Тарас Григорович Шевченко, Ось я, глава 14. Погинеш, згинеш Україну, не стане знаку на землі, а ти пишалася колись в добрі і в розкоші в країну, мій любий неповинний край. За що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра та за тих поганих Покарав, б'є незримо і правдиво, бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховну твою утробу І рек вогній потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся В злобі. Сини твої тебе уб'ють оперені, а зло зачаті в очері згинуть, пропадуть, мов недолежені курчата. І плача матеря плача і сповню гради і поля, Де зрить розстріляне земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, і вернись, світлицю хату опочи, бо ти аж надто же втомилась, гріхи, синовні, несучи, спочивши я скажи, прорци своїм лукавим чаром, що пропадуть вони лихи, що їх безчестя і зрада і криводуші огнем. Кривавим пламаним мечем нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуще, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар не дасть їм пити не дасть їм їсти, не дасть коня вам охля сісти та утікать не втечете і не сховаєтеся всюди вас знайде правда мста, а люди підстережуть вас на то теж уловлять і судить Кайдани того окують, село на зрище приведуть. І на хресті отім без ката і без царя вас біснувати, розпнуть, розірвуть, рознесуть і ваші кров'ю собаки, собак напоїть. І додай таке слово їм додай без причі вискажи. Зробили руками скверними створили свою надію речете, що цар наш Бог. І цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сир. Ні, не те. Скажи їм, о що, брешеть Бога. Ці ідоли в чужих чертогах скажи, що правда оживе. Натхне, накриче, нажене, не ветхе, не древне слово, розстрянує, а слово нове. Меж людьми криком пронесе. І люд окрадений спасе, от ласки царської.